Всім привіт! Презентую вам лот нова поставка товару. Костюми велюрові жіночі. Представлені у різних забарвлень. Розмір від M до X L. Матеріал бавовна та поліестер. З розміром M буде три одиниці. З розміром L буде дві одиниці. Та з розміром X L буде одна одиниця. В лоті шість одиниць. Вартість лоту три тисячі вісімдесят гривень. Собівартість одного костюма п'ятсот тринадцять гривень, і цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів або на Viber каналі, або на нашому сайті fini крапка ю а. Дякую, заробляємо разом!